ВІККА відзначає повноліття. З часу заснування першого комерційного телеканалу в Черкаській області минуло 18 років. За цей час багато чого змінилось: жанрове розмаїття телепрограм, дизайнерське оформлення, склад колективу. Незмінним залишився особливий вікківський запал телевізійників, які щодня із завзяттям стають до роботи. Так, у свій «Happy Birthday» колектив каналу аж ніяк не відпочиває. Вікківці планують здивувати своїх глядачів приємними сюрпризами. Детальніше про те, чого чекати глядачам від улюбленого телеканалу, знає кореспондентка ВІККА Новин Марина Лук'яненко.
Цьогоріч вікківський хеппі бьоздей припав на три дев'ятки – 9.09.09. Зважаючи на ажіотаж, що виникає навколо подібних дат впродовж кількох останніх років, знімальна група «ВІККА Новин» вирішила поцікавитися думкою астролога та дізнатися, чого чекати телеканалу «ВІККА» від зірок цьогоріч.
Моє побажання: вам треба дуже велику увагу приділити творчості. Тому що творчість для вас – це саме головне. Добавить у колектив активних людей. На сьогоднішній час це можуть бути близнята, це можуть бути рак, це люди, які напористі на сьогоднішній день.
Загалом дев'ятка, за словами пані Людмили, для телеканалу цифра особлива та знакова. Колективу «Вікки» вона пророкує великі зміни. Мовляв, на них вказують зорі та чекають глядачі.
Да, всегда смотрю.
Хотілося б почути про наше місто.
Очень хорошие дикторы, очень хорошо говорят, хороший украинский язык.
Подобаються всі програми.
Интервью такие бывает интересно. И здоровья, и счастья, и успехов, и работы вам.
Всем счастья, здоровья и надежды.
Только успехов и всего самого-самого наилучшего, процветания.
Над чим нині 18-річна ВІККА і працює. Канал активно готується до відкриття нового «Вікка» сезону.
Нашим партнером залишиться телеканал «Кіно» з оновленою своєю сіткою, орієнтованою більш на молодь. Суттєво зміниться наш ефір вихідного дня. Саме у вихідні дні у нашому ефірі з'явиться програма про здоров'я порадницького характеру, новий соціальний проект, нова дитяча програма та інформаційно-політичний проект «ВІККА Підсумки». Тож у цю осінь ми дивимося з надією.
Новий проект телеканалу «Щоденник здоров'я» вустами представників нетрадиційної медицини даватиме глядачам поради на щодень. Авторський проект Юлії Кропиви «Невигадані історії» розповідатиме про таємниці життя відомих черкащан, їхні злети та падіння. Разом з уже відомими обличчями телеканалу в ефірі з'являться нові ведучі, яких обирали на кастингах. Насамперед це стосується нової дитячої програми «Країнка-цікавинка».
Ми вирішили, що на нашому телеканалі не вистачає продукції для наших найменших телеглядачів, і ми організували такий собі цікавий кастинг. І результати його підтвердили, що ми не помилилися, прийшло до нас чимало талановитих черкащан і черкащанок. Ми вам обіцяємо, що ми оберемо дійсно найкращих, найталановитіших, і також на вас чекає ще чимало корисних та приємних сюрпризів.
Поряд з новими проектами в ефірі каналу продовжуватимуть виходити постійні програми, до яких глядач уже звик. Це основний щоденний продукт телеканалу «ВІККА Новини», проекти «Народна» та «Дитяча трибуни». Натомість програма «Стильне життя» з Мариною Манго буде оновлена концептуально. Якщо раніше цей телепродукт був суто комерційним, то відтепер творча команда програми творитиме для людей. Слоган телеканалу іменинника залишиться незмінним – «Наповни своє життя подіями». Марина Лук'яненко, Володимир Мельник, Владислав Тягун, Юрій Підлісевич. Спеціально до 18-річчя телеканалу «ВІККА».